Одягаємося, наряжаємося і їдемо в школу на перший дзвоник.
Красиво то в школу. Йова, привіт, ти в школу. А це тебе любов.
Так, хай він по піску не ходить, хай по піску не ходить.
Хай дедушка.
Оділи оті, а йому дали.
Сюда иди.
А чому не дали? Наверное, отключили. Саша, нет, не дали.
Мама!
Иди сюда.
Дітки, вам треба підрівняти. Що це означає? Ви йдете, да, і потрібно рівно, як і ось це іде красиві. Красивіші, перший А клас. Нас там всі чекають.
Дениска, умничка, где ты? Сюда ближе. Все, вы вот тут стоите. И Денис тоже. Да.
Тобі видно? Видно там все.
Здравствуй, школо, ненька Україна! Нас вітає всіх із святом знань.
День знань – це особливе свято. 1 вересня – це символ нових перспектив і можливостей, пізнання невідомого і нового.
Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів, першокласників. Адже вони сьогодні вперше переступлять поріг надзвичайної і дивної країни, будуть навчатися протягом багатьох років, зростатимуть і мужнітимуть.
Тож вітаємо майбутнє нашого ліцею, хлопчиків і дівчаток першого А класу та їхню вчительку Малікову.
Вітаємо учнів першого Б класу. Протягом наступних 4 років поруч з вами буде ваша перша вчителька Миколаївна.
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі. На Україні хай буде мир, на всій землі, хай буде мир, на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир, на Україні, хай буде мир, на всій землі.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. В неї в серці українська мова, в її душі любов і світла мрія.
Цвітуть в ній мальви, маки, левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі стались певні зміни. Багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірші різних титулів і звань. Слово надається директору ліцею.
Доброго, сонячного, теплого ранку всім. Така хвилююча мить насправді, і таке хвилююче завжди приємно хвилююче свято. Кожного року свято першого дзвоника, воно особливе. Але сьогодні для присутніх тут діток воно особливе по-справжньому, адже це їхній перший дзвоник в житті сьогодні пролунає. Це їхнє перше свято. Тому, любі діти, сьогодні ви отримуєте звання першокласника і першокласниці. Сьогодні ви вперше переступите поріг ліцею номер 11. Сьогодні ви вперше сядете за парти. Сьогодні ви вперше почуєте дзвоник на урок, на перерву. І ще багато вперше буде у вас саме сьогодні. І саме цей день буде для вас особливий. Тому я бажаю вам знайти свій шлях в наших стінах, знайти себе, навчитися багато чому новому, знайти друзів, підтримку, любов. Вітаю вас в нашому дружному колективі, вітаю вас в нашій дружній родині ліцею номер 11. Але, мабуть, більше, ніж для першокласників, це хвилююче свято саме для їхніх батьків. Тому, шановні батьки, ви сьогодні теж першокласники і першокласниці разом зі своїми дітками. Тому я вам щиро бажаю наснаги, терпіння. Допомагайте своїм дітям, пам'ятайте, що ви їхні друзі в першу чергу, що ви їхня підтримка, опора. Говоріть з ними, Я впевнена, що все вийде у нас з вами разом. Всім нам хочу побажати, звичайно, миру, щоб цей рік, сьогодні він розпочинається, ми рахуємо роки не календарні, а навчальні. Тому я хочу, щоб цей навчальний рік став для нас переможним, став для країни переможним. Тому, звичайно, бажаю всім нам, щоб він був легким, спокійним, сонячним, теплим, як сьогоднішній ранок. Вітаю вас всіх! Слава Україні!
Нові портфелики, а ми букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти.
Нині свято, як ніколи, тепле літечко, прощай. Здрастуй, рідна моя школа, ширше двері відчиняй. Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми пішли у перший клас, бо наука кличе нас.
Дуже довго я збирався, форму міряв, всім ворогів. Одягався, роздягався, гарним бути так хотів.
Мама теж мене вдягала, ти такий тут не один. Бантики мені в'язала рівно 25 хвилин.
Першокласниця гарненька, так сказала моя ненька. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я. У школу незабаром займатися йду. Багато там цікавого в підручниках знайду. Там ждуть мене школярики і вчителька моя. Як вивчимо букварика, читати буду я.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет, можна з ними у ігри грати та зайти у інтернет. Я вчитимусь добре, бо знаю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. І мрії своєї не зраджу ніколи. То знайте, я буду директором школи.
Ненька, ненька Україна, наша земля рідна, нас багато в тебе пташенят малих.
Будем добре вчитись, будем жити гідно, щоб тебе на крилах понести міцних.
Нові портфелики, а ми букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники.
Дзвоник все дзелень, дзелень, кличе нас до школи, не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, добрі її очі щиро подивлюсь, і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі, вчити дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях в неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.
Ліцею, увага! Право дати перший дзвоник 2024-2025 навчального року надається учениці першого Б класу Самодіній Соломії та учневі 11 В класу Тепленко Денису, стипендіату імені загиблого Героя України, випускника ліцею Ярового Микити.
Всегда на плечо.
Із натхненням, із любов'ю і бути всім родиною одною.
Ми завершуємо наше свято.
Дорогі першокласники, ласкаво просимо вас до великої, дружної родини нашого ліцею.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас і сміється небеса, серце як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи. Мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі високо на красі а у школі, учора дошкільнята, прощавайте іграшки, гомінки садочок, лише класі дітлахи. І сміється небеса, сонце як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи. Мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, на кращій я перша вчителька моя. А у школі,
Идем, идем, идем.
А у школі, на кращій ти перша вчителька моя. А у школі, сумуємо ніколи, бо вчора дошкільнята, одне сім'я.
О, привет, привет, поближе. Думаю, знакомые люди.
Люди, да.
Что тут, кого-то привели? Внука? Когда вы успеваете уже внуки? А? Ой,
Сама.
Дзілі, дзілі, а ну-ка, дітвора, дзілі, дзілі, до школи всі. Дзілі, дзілі, до неї йдемо тут, дзілі, дзілі, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз покаже клас, і ніхто не кличе.
Давай, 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 давай. Ой, ну що, пішов знайомитися з класом. <laughs>
Олег Владимирович пішов, диви.
А, да, шукає. Через годину треба вже забрати хлопця. Їхня спортивна площадка. Там у нас, по-моєму, велика, велика.
А, ні, ще воно полить.
Кульки улітають.
Игорь, стой там. Рад? Очень. Молодец.
Да какой велик? Ты что, домой идем сейчас.
Це передала.
Ключик давай.
Хтось рішив всіх. Давай. Ми дивилися, що там. А карандаші ти ложила чи їм дали? Я ложила.
Собачка лежить, глянь.
Ага. А ну, оно, диви. Оно, диви.
Їх там хватає.
Ну ось. І все. І закінчився сьогоднішній день.